Колектив п'ятого пологового будинку міста Одеси співчуває родині, яка народжувала у нас дитину, і пологи закінчились трагедією, смертю дитини. З цього приводу сьогодні, саме сьогодні, коли до пологового будинку надійшло патологоанатомічне заключення щодо причин смерті дитини, ми можемо дати попередні роз'яснення. Бо на сьогоднішній день родина звернулася до правоохоронних органів і ведеться слідство, яке проведе більш глибоке дослідження, незалежне, і надасть свої висновки. Можу сказати, що пологи у цієї жінки відбувались в термін сорок тижнів, тобто доношена вагітність. Передбачувана маса плоду відповідно до попередніх досліджень складала три тисячі грам, плюс-мінус двісті грам. Пологи в першому періоді е, йшли без ускладнень, але в кінці першого періоду пологів виникло ускладнення, яке акушери класифікують як інтранатальний дистрес плоду. Простими словами кажучи, що внутрішньоутробний плід почав страждати від гострої нехватки кисню. Відповідно до медичних стандартів, клінічних протоколів і наших національних, українських і європейських, було виконано ургентну операцію кесарського розтину. Від моменту початку страждання внутрішньоутробного плоду до вилучення плоду з черевини матері пройшло п'ятнадцять хвилин. За висновками патологоанатомічного дослідження, дитина внутрішньоутробно загинула від гострої асфіксії, тобто нехватки кисню, пов'язаної з кровотечею з розірваної судини пуповини. Причиною розриву судин пуповини стало аномальне прикріплення та аномальна коротка пуповина. Пуповина складала двадцять сантиметрів, довжина її. І, на жаль, таке е, співпадіння двох цих крайне небезпечних ускладнень призвело до смерті дитини.
Ми, акушери-гінекологи, зробили все можливе для того, щоб максимально швидко вилучити дитину з матки. Але е, час, який е, пройшов від початку розриву цієї судини до загибелі дитини, складав максимум три хвилини. За три хвилини ми не зможемо ні при яких обставинах провести кесарський розтин. Чи можливо було діагностувати цю коротку пуповину і аномальне прикріплення пуповини? Абсолютно відповідально можна заявити, що ніде в світі, навіть в самих розвинутих країнах, неможливо внутрішньоутробно з методом ультразвукової діагностики визначити довжину пуповини. Ми можемо побачити обвиття пуповини навколо шиї плоду, навколо тулубу, але ми не можемо визначити довжину пуповини. Сучасні наукові методи не дають такої можливості. Тому це ускладнення дуже рідкісне. І, на жаль, смерть від цього ускладнення при розриві судин пуповини невідворотня. І медична рада пологового будинку на попередньому розгляду цього випадку визнала випадок інтранатальної загибелі плоду невідворотнім. Щодо е, претензій та коментарів, які ми бачимо в інтернеті, е, наша відмова провести кесарський розтин за бажанням жінки. В сучасному світі, в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки і також в Україні прийняті клінічні стандарти та протоколи, які чітко визначають показання для кесарського розтину. Вони не передбачають кесарський розтин за бажанням жінки. На сьогодні Всесвітня організація акушерів-гінекологів говорить про те, що е, зловживати частотою кесарських розтинів – це значить е, ризикувати життям жінок. Тому ми вели роди до моменту ті, що визначені протоколами надання медичної допомоги з чіткими показаннями кесарського розтину. Кінцево можемо сказати, що повне розслідування буде проведено Департаментом охорони здоров'я, слідством. Після цього всі висновки цих органів будуть передані батькам і за бажанням е, спільноти громадських організацій можуть бути оприлюднені. Ще раз висловлюю своє співчуття родині, прохання не піддаватись емоціям, не звинувачити безпідставно лікарів до завершення слідства та розслідування.